Друзі, слава Україні! Спочатку підписка і лайк. Після відео можете написати коментар. І далі дивимось, про що я буду сьогодні казати. Сьогодні знімемо короткий відеоролик про газобалонне обладнання на отакій моїй машині Toyota Camry в сороковому кузові з мотором два і чотири. Я розкажу трошки про власний досвід. Трошки це я так нормально вже проїхав майже двісті тисяч кілометрів. І якісь цифри, якісь пробіги, якісь елементи, якісь нюанси по обслуговуванню такої системи і чи воно взагалі оправдане. Поставив на цю машину ГБО я в дві тисячі шістнадцятому році. Е, проїхав сто п'ятдесят тисяч приблизно на цій системі. І от буквально недавно довелось замінити вже редуктор в кінці кінців. Тобто я міняв декілька разів датчик тиску, мап-сенсор. Капот відкритий, давайте, щоб це трошки наглядно було. Датчик тиску, мап-сенсор. Те, що це четверте покоління ГБО, я за нього віддав п'ятсот доларів. Четверте покоління, бо тут звичайний вприск, не прямий. Це мотор два і чотири, бо я знаю, що на більш свіжих Camry, конкретно на сімдесятках з мотором два і п'ять американським, там вже йде прямий вприск і вже туди четверте покоління не поставиш. Тільки п'яте покоління. П'яте покоління буде дорожче, і при п'ятому поколінні буде одночасно і газ, і бензин, і у вас йти на розхід. Не дуже, мабуть, це прикольно, до того ж вже сімдесята Camry, вона з цим вприском йде більш економна, ніж ця, ніж цей динозавр, скажімо так, дві тисячі сьомого року. Так, ГБО. Е, основне, що? Редуктор. Знімеш цей редуктор чи ні? Вийде в тебе? От, це вже е, новий редуктор, який поставили буквально недавно. От, буквально недавно. Оце фільтр, е, який газ пропускає через свої ці елементи фільтруючі. Ну, це всі трубки е, газові і так далі. І що, мап-сенсор, де він стоїть? Мабуть, його не видно. Мап-сенсор десь тут є, він ще називається е, датчик тиску. Ну і самі форсунки, яких ми теж не бачимо, бо вони за цією декоративною кришкою знаходяться. Першим, що вийшло з ладу, це був мап-сенсор. Десь на пробігу біля ста тисяч, може вісімдесят-сімдесят. Були збої, тобто це все машина, як би кажеться, ніби троїть. Заміни свічки, замінив свічки, Трошки і не помогло. В результаті будьте уважні, мап-сенсор ставити бажано дорожчий, бажано кращий, бо якщо цим нехтувати, будуть зношуватись ваші свічки дуже часто. А свічки іридієві не такі вже й дешеві, там двісті п'ятдесят якась дензовська свічка чи ен джі кей двісті п'ятдесят гривень, і чотири свічки тисяча гривень. Мап-сенсор нормальний десь коштує тисяча півтори. Будьте уважні про до мап-сенсора. Це таке моє наголошення на цьому мап-сенсор. Далі. Редуктор ходить нормально і довго. Але він в мене накрився на пробігу сто п'ятдесят тисяч, знову ж таки, через мап-сенсор, який був зношений. Тобто за весь пробіг я мап-сенсор поміняв три чи чотири рази, три, здається. І форсунки поміняв один раз на пробігу сто тисяч. У мене стояли Хана форсунки. Казали, що тоді це були там чуть ли не найкращі форсунки для таких моторів, тобто на сто шістдесят сім кінських сил Хана я тоді ставив. Вони зносилися, сказали, що по причині поганого газу. Якість газу на наших заправках трохи сумнівна, особливо на теперішній час, бо такі мережі, як там ОККО, ВОГ, Shell, вони всі кажуть, що завозять наш український газ автомобільний, який тут на Західній Україні видобувають і обробляють. А якісь безім'яні заправки, не хочу їх називати, бо я навіть не завжди ці назви знаю, вони кажуть, що завозять газ з захід, ну, з заходу, да, з Польщі завозять газ, а в Польщу він потрапляє з Казахстану. Де там в цьому ланцюжку є якісь розмішувачі, замішувачі, я не знаю, але, як правило, на цих заправках він дешевший, ніж на мережевих. Ну, справа в тому, що я заправлявся абсолютно на різних заправках, тестував з розходом, де більше, де менше. Вот. І в результаті сто п'ятдесят тисяч в мене відходив редуктор, кажуть, що це мало. Ну, не знаю, не знаю, мені здається, нормально. Я замінив редуктор на новий. Паралельно з редуктором довелось поміняти таки знову мап-сенсор, бо мені пояснили, що редуктор вийшов з ладу через те, що мап-сенсор ненормальний тиск газу не робив, і через це воно все заважало редуктору, там, в общем, мембрана, і мені так нагрузили мене цими термінами. В результаті я розумію, що редуктор не робочий, мап-сенсор не робочий. Форсунки були замінені раніше на Баракуду, в принципі, да, вони класні, вони робочі, цим я задоволений. І, відповідно, до...
І, відповідно, довелося ще замінити там деякі шлангочки, трубочки при заміні редуктора, так як їм вже з шістнадцятого року вісім років цим шлангочкам, розумієте, воно там все затверділо, закам'яніло. От, ГБО це вписане в техпаспорт ще в шістнадцятому році, коли не було цих норм на рахунок якогось ГБО. Тобто я машину купував без ГБО, і в МРЕО просто попросив, впишіть мені відразу в техпаспорт ГБО, бо я завтра поїду і буду його ставити, щоб я до вас не їздив лишній раз і не міняв знову техпаспорт. Зараз на сьогоднішній день так робити не можна. Відповідно, купив машину без ГБО, поїхав, поставив ГБО, взяв ці всі сертифікати, поїхав ще там взяв папірці, що в тебе все нормально зроблено. І тільки тоді ти їдеш знову в МРЕО і міняєш цей техпаспорт на новий. Проходиш експерта, чи все по відповідності до нових норм. От, наприклад, те, що ставили в дві тисячі шістнадцятому році, що вважалось нормально, круто, то на сьогоднішній день вже вважається, не підходить під норми, і вже трубки мають бути інші, і, відповідно, це все удорожає. Так як я тоді раніше за п'ятсот доларів ставив ГБО, зараз, здається, вже за такі гроші ГБО не поставиш. А, що ще можу сказати? Розхід, да? На бензині по місту дванадцять літрів бензину з пробками, з кліматом, газу п'ятнадцять, чотирнадцять-п'ятнадцять, в залежності скільки там пробок. Ну, бувало і до шістнадцяти, якщо е, треба, щоб машина постояла, по, помолотила чи погріла кондиціонером, чи е, пічка. Тобто бо до шістнадцяти, ну це рідко, зазвичай до п'ятнадцяти розхід газу. По трасі е, стараюсь їхати завжди сто, сто двадцять, сто десять, сто двадцять, отак. Виходить газу десять літрів на сто кілометрів. Якщо їхати швидше, наприклад, сто сорок тримати круїзом, це дванадцять літрів газу. Е, ну, якщо їхати менше ста, я не знаю, який буде розхід, бо я так не їхав. Можливо, можна і дев'ять зробити, дев'ять, дев'ять з половиною, вісім з половиною, ну не знаю, чи в цьому є сенс. От, по трасі бензину вона бере десь сім, сім-вісім. Тобто, так як і кажуть, на двадцять відсотків більше, так і виходить на двадцять відсотків більше. Е, на рахунок заправочної горловини. Заправочну горловину я попросив, щоб мені поставили під бампером, тому що е, я не хотів сверлити бампер, я не хотів сверлити е, лючок бензобаку. І, відповідно, е, стоїть... Ходи, знімеш, я тобі покажу. Отут, під бампером. Ну, ти можеш не присідати. Отут, де моя рука, отут кришечка відкривається заправна. Е, ну, мені нормально, що я бампер не сверлив і лючок не сверлив. Але багато хто з заправщиків матюкається і треба дати п'ять гривень наперед, щоб вони отак стали на коліна, як я, зніми. Отак заправщик робить. Отак. Він стає на коліна, Бо я прошу, не спирайтесь, будь ласка, на бампер. У мене вже тут зацарапаний бампер, полірований два рази. Вони роблять отак, отак, отак і отак, щоб підключити. Тобто їм це дуже незручно, вони матюкаються, сваряться і п'ять гривень не завжди допомагають, щоб цих труднощів уникнути. Я, наприклад, їздив в Європу, де немає цих заправщиків, самостійно підключав і ніяких проблем мені не було. Для того, щоб отак присісти без, ну, без колін. Я просто присідаю, відкрутив, пістолет підкрутили, ну, абсолютно ніяких проблем немає. Так от, якщо заправка якась безім'яна, де пістолетчик, цей заправщик не дуже налаштований на сервіс до клієнта, де його про це не проінструктували, він там матюкається, що там сам ставай, заправляй, що ти оце, то, ну, даєш йому п'ять-десять гривень, він якби це все прощає. Завжди звертаю увагу заправщиків, не спирайтесь, будь ласка, на бампер, не спирайтесь, будь ласка, на бампер. Ну, в результаті як? Якщо не заїжджаєш на мережеві, типу ОККО, ВОГ, і кажеш це саме, вони і так не спираються на бампер. Але в нормальних заправщиків, якщо погана погода, дощ, сніг, в них є така підкладочка під коліна, як оце е, якась поролонка там чи пінопласт. Вони ставлять на під коліно і тоді заправляють. І нормально все без проблем. Тобто заправщикам розташування такої горловини дуже-дуже не подобається. Врахуйте це. Бо на наступному автомобілі, якщо я буду ставити ГБО, якщо в цьому буде сенс, то я все-таки буду ставити в лючок бензобака з цим адаптером, що вкручується. Бампер я все одно сверлити не хочу. Це... А, на рахунок вивести, вивести заправну горловину в лючок бензобака, не кожне ГБО, не кожен ГБО-сервіс буде е, готовий це робити. Хтось каже, не хочу, бо там треба розбирати багато, комусь треба доплатити. Тобто такий нюанс монтажа е, цієї заправної горловини, він додаткових грошей потребує. В результаті, що я хочу, яке резюме хочу зробити? Мені подобається е, це ГБО. Е, я вважаю, що на такій машині воно абсолютно виправдане, тому що він нормально його сприймає, немає ніяких проблем, бо кажуть, хтось каже, ой, там балон взірветься, нічого не взірветься, все там роз... воно все розраховане, балони взриваються тільки, я не знаю, в яких взагалі випадках. Я знаю, що вони взриваються, але це якийсь один, може, випадок на мільйон, якісь порушення норм безпеки, я не знаю. Взагалі балони не взриваються, бо вони правильної форми, вони так, в мене таблетка стоїть замість запаски. Запаски не вожу, вожу з собою компресор. За моїх вісім років в мене один раз чи два рази було пробите колесо, компресором підкачав, на шиномонтаж доїхав, запаски не треба. На рахунок регулювання клапанів. Тут немає гідрокомпенсаторів. Є такі спеціалісти, ну, може в кавичках спеціалісти, я не знаю, Що кажуть, треба регулювати клапана кожні двадцять-тридцять тисяч на цьому моторі два і чотири, бо немає гідрокомпенсаторів, і якщо ти їздиш на ГБО. Ну, я вам скажу так, сто п'ятдесят тисяч на газу не регулював клапана, був неодноразово на комп'ютерних діагностиках в ГБОшників, цих ГБО-сервісів, вони перевіряли, кажуть, я не бачу потреби лізти і щось регулювати, вони абсолютно тихо, нормально себе ведуть. Неодноразово залишав машину в моториста в гаражі на ніч, для того, щоб він зранку прийшов на роботу і на холодний двигун послухав, як працюють клапана, заодно як працює ланцюг, звичайно, бо пробіг вже під триста тисяч. Все тихо, все чітко, все нормально. Тобто якогось повода за цих вісім років, щоб лізти і регулювати клапана, не було. Хоча я був готовий це робити, і є круті спеціалісти, які це роблять. Не довелось. В цілому, оправдана штука, якщо їздите багато. Якщо катаєтесь там по п'ять тисяч в рік, по десять тисяч в рік, мабуть, немає сенсу ставити ГБО. Я їздив багато. Зараз я, може, майже не їжджу, але раніше я їздив дуже багато. Економія була, ну, суттєва, суттєва. Я можу просто, е, якщо я проїхав на ГБО сто п'ятдесят тисяч, е, якщо пересчитати це, скільки було витрачено за сто п'ятдесят тисяч на бензин і скільки сто п'ятдесят тисяч на газ, е, там трохи ціна, звичайно, мінялася за цей період, але я якісь цифри напишу вам тут, щоб ви бачили порівняння розхід грошей на бензин і розхід грошей на газ за сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Наскільки це вигідніше. Все. Підписка, лайк, коментар і до нових зустрічей.